Які найбільші афери траплялись в історії людства? Фейковий продаж Ейфелевої вежі. Двічі. Це зробив Віктор Люстіг. Я теж саме про нього подумав. У нього була й інша схема, за якою він продавав людям із великими статками та невеликим глуздом коробку, яка дублювала валюту. Потім, коли покупці розуміли, що їх ошукали, їм було соромно кудись звертатись. Люди боялись, що за спробу підробки грошей їх заарештують. Грегор Макгрегор обманом змусив цілу купу людей переїхати до неіснуючої країни в Центральній Америці. Я прочитав Конор Макгрегор і подумав: вау, нічогенька така зміна кар'єри. Чувак вигадав власний проект створення нового світу, такий же витончений, як будь-яка настільна рольова гра чи серія фентезійних романів. Використовував його, щоб заманити сотні людей на загибель, а потім мирно помер у Венесуелі і був похований з усіма військовими почестями. Церква саєнтології. Брат мого знайомого покінчив життя самогубством, тому що саєнтологія видурила у нього всі гроші та вимагала ще більше. Оскільки хлопець був військовим, було проведено досить глибоке розслідування. Детальніше про це можна знайти в мережі, але коротка історія тут. Вони концентроване зло. Посилання в описі. Університетські підручники і необхідність купувати кожного семестру нові видання, в яких просто кілька розділів поміняли місцями. Білінг в американських лікарнях. Щойно ви попросите детальну квитанцію та розбивку, вони починають знімати нарахування ліворуч і праворуч, і рахунок зменшується приблизно на 30%. Коли ми тільки-но переїхали до США з Канади, лікарняні рахунки були як китайська грамота. Наші близнюки народились в неділю, а у вівторок вранці мій чоловік отримав рахунок від одного з неонатологів. Він подзвонив і запитав, що це. Лікар відповів, що дитина А не застрахована. Він пояснив, що ми маємо 30 днів, щоб додати їх до страховки, і що вони досі не мають імен. Смішно. Пов'язаний інцидент. У мене була вагітність із високим ризиком, і мені доводилось кожні 3 тижні ходити в спеціалізовану лікарню на додаткові обстеження. Коли близнюкам було 6 тижнів, ми отримали рахунок із зазначеної лікарні майже на 8 тисяч доларів. Чоловік подзвонив і попросив деталізовану квитанцію. Коротше кажучи, кожного разу, коли я дзвонила у страхову чи лікарню, генерувався новий рахунок або виписка. Це вимагало ще більше запитів, а потім ще більше заяв і рахунків. У мене назбирався стос паперів висотою понад 4 сантиметри. Я підрахувала, що ми винні щось в діапазоні 300-400 доларів. Зрештою, лікарня запропонувала мені сплатити 116 доларів. Я взяла кредитну картку і одразу ж заплатила. Мені знадобилося 7 місяців, щоб вирішити цю проблему. Що робити людям, які не мають кількох університетських дипломів і такої наполегливості? Це справді афера.
Тюльпани в Нідерландах в 16 столітті. Був момент, коли один бутон тюльпана коштував стільки ж, скільки хороший будинок. Троянський кінь. Це був єдиний раз, коли слід було заглянути в зуби дарованому коню. Планомірне зношення техніки та предметів вжитку. Вода в пляшках. Дослідження показують, що для більшості американців те, що в пляшці, не краще за те, що тече у них з-під крана. Фактично, нещодавній звіт показав, що майже половина всієї бутильованої води набрана з-під крана, але може бути додатково оброблена або перевірена на безпечність. 300% прибутку від природного ресурсу в пластиковій пляшці. Nestle фактично платить $2100 на рік за свій дозвіл на розлив комунальної води в горах Сьєрра-Невада в Каліфорнії. Відповідно до їх вебсайту, вони використовують 2,6 мільйона метра кубічних води на рік для розливу бутильованої води. Тож на пляшку 350 мл вони витрачають 0,3 центи. Їхній дозвіл дійсний навіть у періоди сильної посухи. Вони розливають громадську воду і продають її людям. Я буду купувати бутильовану воду лише якщо місцева вода непридатна для пиття або якщо нічого пити. Бутильована вода – одне з найбільших шахрайств в історії людства. Звинувачення звичайних людей у зміні клімату, тоді як справжніми винуватцями є великі компанії та індустріальні країни. Гомеопатичні ліки. Коли золотошукачі Арнольд і Слек у 1872 році обманом змусили кількох банкірів купити несправжню алмазну шахту. Протоколи сіонських мудреців – це, мабуть, одне з найшкідливіших шахрайств в історії людства. Цю брехню використовувала пропагандистська машина нацистської Німеччини для поширення антиєврейських настроїв. Ці фейки просувають і сьогодні ті, хто заперечує Голокост, і тролі фочан, які прагнуть відродити антисемітизм. В моєму рідному місті, посилання в описі. Якийсь хлопець пообіцяв збудувати хмарочос. Він переплутав роз'яснення креслень щодо довжини та ширини, бо все було в дюймах замість звичайних футів, побудував крихітну хатку і втік із грошима, що залишились. Це відбувається прямо зараз. Церква мормонів заснована на брехні шахрая з 1800-х років. Вони прибрали до рук понад 100 мільярдів доларів. Ці гроші надходять від членів, які сплачують десятину, багато з яких не можуть дозволити собі нормально існувати, не кажучи вже про те, щоб віддавати 10% свого доходу церкві. Тоді вони інвестують отримане, щоб заробити ще більше грошей. Нещодавно СЕК оштрафувала церкву мормонів на 5 мільйонів доларів за порушення закону. Майте на увазі, що вони можуть повернути собі цю суму протягом дня або двох за рахунок інвестицій. Це навіть не ляпас, скоріше поганий погляд у їхній бік. Крім того, вони не сплачують з цього жодних податків.
Свинячий край. Звісно, не найбільше шахрайство, але це моє улюблене. У Торонто в 40-х-50-х роках один хлопець, я не пам'ятаю його імені, придумав чудову інвестиційну ідею. Він продавав людям поросят, брав також додаткову плату наперед за їжу, догляд тощо. Взамін він доглядав за їхньою свинею на своїй фермі, а коли вона виростала, інвестор міг продати її та отримати непогані прибутки. Так він продав тисячі поросят. Люди навіть привозили дітей на ферму у вихідні, щоб відвідати своїх свинок. Батьки були раді бачити, як зростають їхні інвестиції. У хлів їх не пускали, але власник організував гарну кімнату для зустрічей, де діти могли пограти зі своєю пацею. Потім одного разу власник вилетів до Німеччини з мільйонами доларів, які отримав від інвесторів, і більше про нього ніхто ніколи не чув. Виявилось, що на фермі було лише з десяток свиней різного розміру. Коли люди приходили в гості, всі бачили одних і тих самих поросят. Харчова піраміда протягом десятиліть чинила глибокий негативний вплив на сотні мільйонів людей. Квадротрекер – це був пристрій для виявлення бомб, винайдений британцем і проданий державним установам і школам для виявлення зброї, вибухових речовин і боєприпасів. Кожна одиниця вартувала тисячі доларів. Єдина проблема в тому, що це був лише шматок металу та дешевого пластику, всередині нічого. Агентства в США та Великобританії досить швидко зрозуміли це і припинили їх купувати. Але інший британець скопіював ідею та продав майже ідентичний пристрій урядам Іраку та Афганістану для використання у виявленні саморобних вибухових пристроїв. Та сама проблема: пристрій був неймовірно дорогим і не містив нічого, крім дешевого пластику та металу. Уряди Іраку та Афганістану мали набагато більш м'які правила, тому закупили приладів на 85 мільйонів доларів і розподілили їх на військові, поліцейські, контрольно-пропускні пункти. Вибухи в Багдаді були прямим наслідком того, що пристрій не виявив вибухівку в автомобілі. Походження міста Ленсінг, штат Мічиган. У 1830-х роках два брати продали земельні ділянки в районі сучасного міста Ленсінг, штат Мічиган, мешканцям села Ленсінг, штат Нью-Йорк. Вони розповідали, що це ділянки у розвинутому місті з церквами, академіями та громадськими площами, тоді як насправді там нічого не було. Коли люди прибули туди й зрозуміли, що їх ошукали, у них не було іншого вибору, окрім як залишитись і оселитись в тому місці, яке згодом стане столицею Мічигану. Я здивований, що ніхто не згадав про те, як агент Гарбо показово обдурив нацистів. Коротко, він хотів стати шпигуном союзників в Іспанії. Йому відмовили. Тож він пішов до гестапо і сказав, що хоче бути їхнім шпигуном. Вони його прийняли. Тоді він повернувся до союзників і сказав, що він агент гестапо і хоче бути подвійним агентом. Його прийняли. Він обманював нацистів, вписуючи десятки неіснуючих людей в платіжну відомість тощо. Цей чоловік єдиний, хто отримав хрест Вікторії та Залізний хрест. Потім він, ймовірно, інсценував свою смерть. Чувак довбана легенда.
У 17 столітті француз Джордж Псалманазар приїхав до Англії і почав розповідати всім, що він виходець з Тайваню. Чоловік написав про це купу книг і заробив купу грошей. По суті, це зробило його заможним. Перед смертю він зізнався, що то була брехня. Фінансовий скандал із McKesson Robbins 1938 року. Величезна фінансова афера. Аферист Філіп Музіка, народжений у Неаполі, створив у Нью-Йорку компанію з виробництва тоніків для волосся. Насправді це було прикриття для контрабандистів, які дистилювали вміст алкоголю в тоніках для виготовлення нелегального алкоголю. З цих прибутків він створював інші фальшиві компанії, часто втягуючи в свої афери родичів. Зрештою, він змінив особу та взяв новий псевдонім – Френк Дональд Костер. Після стрімкого зростання прибутків і здобуття влади Костер захотів більшого – бути на Уолл-стріт. Врешті-решт він об'єднав свою компанію з великою фармацевтичною компанією McKesson Robbins і став її фактичним президентом. Завдяки цьому він ще більше розширив свою контрабанду і протягом Великої депресії купався в грошах. Зрештою, McKesson Robbins стала третьою за величиною фармацевтичною компанією у світі. А Музіка навіть відхилив пропозицію балотуватись в президенти від республіканської партії в 1936 році. Бухгалтер Маккесон зрештою виявив купу неоднозначних фінансових рішень і транзакцій, які призвели до розслідування СЕК і арешту Костера та двох інших. Слідчий упізнав Костера під час попереднього арешту. Згодом виявилось, що бізнесмен Костер не хто інший, як старий шахрай Філіп Музіка. Усвідомлюючи, що його ось-ось заарештують і посадять у в'язницю до кінця життя, Музіка сховався у своїй ванній кімнаті та вистрелив собі в голову, розрахувавши своє падіння так, щоб кров, бува, не потрапила на його килим. Загалом понад 20 мільйонів доларів США, приблизно 330 мільйонів доларів у сьогоднішньому еквіваленті. Із 87 мільйонів доларів активів компанії були визнані шахрайськими. Кажуть, що не було фінансового скандалу, рівного за масштабом, аж до судових процесів над Медоффом і Енроном десятиліттями пізніше. Ця афера вважається однією з найбільших фінансових афер в історії, вчинених однією людиною. Нацисти навіть використовували згадки про це в пропаганді, щоб показати рівень корупції в Америці. Це призвело до низки реформ корпоративного управління та аудиту. Моя бабуся, яка змусила мене повірити, що в майбутньому за мною у черзі стоятимуть сотні дівчат. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які світові афери відомо вам? Напишіть в коментарях.